Мир вам, гості та підписники нашого каналу. Ще декілька зніму відео по цій буржуйці, бо як поїде, більше не, не знімемо, вона буде в замовника. Те, що ми поставили дві буржуйки рядом, це не спеціально, просто нам треба було місце. Сушильний шкаф наш використовується для сушіння досочок, робиться у нас ремонт. Ми бачимо мансарда, все потім розкажемо. Ще вже як зроблено, там мені багато пишуть коментарів. Ну, не знаю, мене нічого швидко не робиться. Оце все прошліфовували мене дівчата. Прошліфовували, це оброблено такою пропіточкою, десь вона отака. Обробляють, сушать, потім будуть лакуватися, шліфуватися, лакуватися. І ще навіть на стіні буде лакуватися. На два боки обробляється. І запалили ми цю буржуєчку, але не можна дати високої температури. Чому не можна дати високої температури? Тому що сосна і буде виходити смола. Перегрівати не можна. І треба одночасно, щоб було тепленько. Попробую я використовувати цю буржуєчку в режимі, ну, тління, скажімо так. От так залишив щілиночку, трошечки-трошечки прихилили ми, трошечки. Засипав сирої тирси. І знаєте, скільки часу пройшло? Це вже сім з половиною годин. Бункер був повний. За сім з половиною годин не догоріло. Не догоріло, тримається температура. Ну, як коли піде горіння, трошки більше, трошки менше. Температура тримається так від двадцяти двох до двадцяти семи. Ну, біля двадцяти п'яти. Тобто саме-саме треба, те, що треба, двадцять п'ять градусів, сім годин, і там ще, не знаю, на дві години, напевно, отак десь. Та де там на дві? Це трошки більше половини. Донизу, бачите скільки? О, тут гаряченьке. Тут як коли, ну щось, щось то воно, бо щоб де не погасло, щоб де не погасло. Бувало так, що появиться трошки вогонь. Буває, що взагалі тут чорне стане, зараз видно димить. Зараз видно димить, десь бачимо, трошки якийсь там жар відлітає. Чого тут не завжди вогонь є? Інколи буває, ну я не можу камерою все передати, бо там видно, що трошки світиться, сюди відбиває. Видно, що вогонь десь є всередині, у самій буржуйці. Тобто десь тут є вогонь, а колосничок, ну, він довгий, десь тут горить, і воно туди досвічує, але полум'я не дотягує. Полум'я не дотягує. Я не знаю, що там буде Навіть не видно тут. Ні, трошки є, бачите, там якийсь жар є трошки, воно не гасне. <laughs> Не гасне і не горить. Більш такий режим тління. Я не знаю, що буде із теплообмінничком після цього всього. І що буде із димоходом, я не знаю, як він себе поведе. Як він себе поведе. Ну, бачите, трошки дав тяги, зразу вогник є. Є вогничок, як дали тягу. Значить, там все нормально, воно в такому режимі тління, я казав, чи піде сира тирса, бо в цій буржуєчці вона не любила дуже режиму тління, там вона зразу гасла. А тут, якби так, і в тлінні, і воно таке тільки-тільки тепленьке повітрячко, таке. Ну, бачите, я руку, а ні, руку, руку тримати не можна. Руку тримати не можна. Оцей перший канал такий самий димохід. Ну, тридцять п'ять градусів, можливо. Таке тільки літеньке, тут руку. Ну, тут руку теж тримати не можна, градусів так шістдесят є. Як коли піде, десь піде трошки активніше горіння, трошки. Теж, як рівно, як я кажу, температура може скочити до двадцяти п'яти градусів, до двадцяти семи, плюс-мінус десь так двадцять п'ять градусів тримається. І на годин більше десяти це точно вистачатиме, оскільки сім з половиною. Ну, якось так. Ще нам треба випробувати її на дровах. Ще ми на дровах її так і не випробували, щоб закласти повну дров і побачити, як воно все поведе на дровах. Так що, я думаю, ще ми таке відео, якщо буде можливість, знімемо. Знімемо і покажемо. Бо поїде і вже ми знімати більше не зможемо. Ось таке на сьогодні відео. Пишіть свої думки, коментарі. Всім до побачення.